Всім привіт! Ви потрапили на канал Крипта без москалів, і сьогоднішнє відео буде присвячено проекту Mode. Я розповім детально, що це за проект, чому він вартий вашої уваги та які активності потрібно зробити для того, щоб претендувати на майбутній airdrop від них. Детальний пост про цю активність буде в моєму телеграм-каналі, де я публікую найдетальніші інструкції українською. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі під відео. Також я попрошу тебе підписатись на мій ютуб канал, поставити лайк цьому відео і написати коментар. Буду дуже всім вдячна. Ну а ми погнали! Mode – це модульний DeFi Layer два в екосистемі Optimism. Твіттер проекта налічує сто шістдесят тисяч читачів. Дата створення Твіттеру – червень дві тисячі двадцять третього року. Як бачимо, Твіттер ведеться досить активно, пости публікуються кожного дня. У проект інвестовано п'ять і три мільйона доларів. Як бачимо, Mode отримав грант від Оптимізма двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року. Також хочу звернути вашу увагу на те, що проект Mode вже має ті ві ел дев'яносто сім і три мільйона доларів, що досить гарний показник. Зараз запущена airdrop-компанія, де за виконання транзакцій у Mode ми отримуємо бали, які конвертуються в токени проекту на лістингу. Обіцяють лістинг в квітні двадцять четвертого року. Також усього буде розподілено п'ятсот п'ятдесят мільйонів токенів Mode, це п'ять і п'ять відсотка від пропозиції. Тому airdrop підтверджений, проект досить цікавий, тому рекомендую обов'язково взяти участь. Також хочу звернути вашу увагу на те, що мережа Mode працює тільки через ві пі ен, тому якщо у вас його немає, обов'язково собі завантажте. Я користуюсь ось таким і вибираю собі мережу, наприклад, Німеччину, і тоді все гарно працює. Тому після того, як ви поставили собі ві пі ен, ми можемо починати переходити до активності. Також для того, щоб виконати цю активність, нам знадобиться ефір в мережі Ethereum на нашому гаманці MetaMask. Я буду заводити його з біржі MEXC, тому що тут одні з найменших комісій. Посилання на реєстрацію на біржі MEXC зі всіма плюшками я залишу в описі під відео, а також буде в моєму телеграм-каналі. Для початку вам необхідно мати будь-яку крипту на біржі MEXC. У мене тут ю ес ді ті. Для того, щоб купити ефір, ми переходимо в Spot, Spot. Ось тут справа ми вибираємо актив Ethereum ю ес ді ті, натискаємо на нього, спускаємось нижче, ставимо ордер Market. Я рекомендую купувати мінімум на сто доларів, а краще на сто п'ятдесят, для того, щоб виконати всі активності сьогодні. Ви всі сто п'ятдесят доларів не витратите, витрати будуть приблизно шістдесят-п'ятдесят доларів, тому залишок ефіру залишиться у вас на гаманці. Я буду купувати на всі двісті тридцять доларів, що в мене є. Переводжу ось так бігунок, ви можете вибрати будь-яку суму, яку ви хочете, але рекомендую все ж не менше, ніж сто доларів. І натискаю «Купити ефір». Як бачимо, ордер успішно виконаний, ми можемо перейти в гаманець, спотовий рахунок і переглянути, що наш ефір вже є на нашому гаманці. Натискаємо зняття, тиснемо галочку ОК, спускаємось нижче, бачимо криптовалюта у нас ефіріум, Адреса ми копіюємо з MetaMask. В мережі Ethereum натискаємо «Скопіювати», вставляємо сюди. Мережу вибираємо E R C двадцять. Як бачимо, комісія буде чотири долари тридцять сім центів. Я порівнювала на біржі ByBit і на біржі Binance. Там комісія вдвічі дорожча. Тому чотири долари тридцять сім центів – це дуже дешево. Натискаємо сюди. Бачимо мінімальну суму для зняття. Я буду виводити все і натискаю «Підтвердити». Як бачимо, все дуже швиденько зарахувалось. Сума прийшла менше, ніж за одну хвилину. Тепер у нас є ефір в мережі Ethereum, і ми можемо продовжувати активність в цьому проєкті. Переходимо до першого пункту. Mode Airdrop компанія. Мережа працює тільки з V P N, я використовувала Німеччину. Тут переходимо за цим посиланням. Ось тут вам необхідно буде ввести обов'язково реферальний код. Знаю, як реферальні коди нікому не подобаються, але тут цей пункт є обов'язковим. Тому якщо він у вас автоматом підтягнувся і зарахувався саме мій реферальний код, то можете переходити до другого кроку. Якщо реферальний код не зарахувався, просто натискаєте ось сюди, він скопіюється, повертаємось і просто сюди вводимо. Наступний пункт: нам потрібно прив'язати ваш Twitter. Просто натискаємо сюди і під'єднуємось. І останній пункт буде підв'язати ваш гаманець. В мене вже підв'язаний, ви, якщо ще не підв'язали, то обов'язково натиснете «Підв'язати». Для підв'язки просто натискаємо сюди Connect Wallet, вибираємо свій гаманець MetaMask і просто підв'язуємо. Далі наступним кроком нам потрібно вибрати тут мережу Mode, натискаємо сюди Switch Wallet. Змінюємо на мережу Mode, обов'язково потрібно, щоб був підключений V P N, я вибираю Німеччину і знову оновлюю сторінку. Чекаю, коли підгрузиться сторінка. Як тільки відобразиться сторінка, ми побачимо кількість отриманих балів за всі активності по всім мережам на вашому гаманці. Також хочу наголосити на тому, що оновлюються ці бали кожну середу. Тому якщо ви будете робити будь-які транзакції в мережі, автоматично тут бали змінюватись не будуть. Потрібно чекати кожну середу йде оновлення. Тому не хвилюйтесь, якщо після кожної транзакції тут не відбувається нічого і не додаються вам бали. Просто зачекайте до наступної середи і потім вже переглянете актуальний баланс. Далі спускаємось трошки нижче і тиснемо на Bridge. На цій сторінці ми бачимо всі мультиплікатори, за які ми отримали бали. І також віконце офіційного моста, де можна поповнити мережу Mode із основної мережі Ethereum. При поповненні таким способом комісія буде досить висока, тому враховуйте вартість газу, яка відображається на даний момент. Зараз у мене відображається сорок один. Я рекомендую підбирати найнижчий газ і потім робити брідж. Також трошки нижче ми бачимо ось таке уточнення, що назад з мережі Mode в мережу Ефір доведеться чекати переказу сім днів. Тому обов'язково, коли будете закидувати кошти, обов'язково звертайте увагу на цей момент. Я ж буду закидати приблизно ось таку суму.
Натискаю Bridge, натискаю Підтвердити. І зараз переглянемо, скільки ж комісія у нас вийшла за переказ в мережу Mode. Комісія при тридцять чотири гвей, комісія була тринадцять доларів тридцять два центи. Якщо ви будете переводити при меншому гвеї, у вас, звичайно, буде сума менше за брідж. У мене вийшла ось така. Я переводила сто п'ятдесят доларів. Після використання офіційного моста ми можемо перейти в мій пост в Телеграмі, і тут наступне завдання, підтверджуємо завдання на інтракті тут. Переходимо. Не забуваємо ось тут натиснути Check-in. Це потрібно робити кожного дня, для того, щоб додавати вам бали на цьому сайті. Тут потрібно виконати всього три завдання. Одне завдання з бріджем ми вже виконали, давайте виконаємо інші. Перше, нам потрібно підписатись в Твіттері. Натискаємо на саме завдання, тиснемо Twitter, тиснемо авторизуватись через застосунок. Після того, як під'єднались, знову тиснемо Follow, тиснемо Читати, повертаємось назад і тиснемо Verify. Завдання нам зарахували, поставилась ось така зелена галочка, переходимо до наступного завдання. Також завдання з Твіттером, тут потрібно зробити ретвіт. Тиснемо на нього, відкривається таке віконечко, тиснемо Зробити репост. Після того, як успішно ми його зробили, знову повертаємось і тиснемо Перевірити. Якщо завдання перевіряється не з першого разу, нічого страшного, зробіть ще раз підписку або ще раз ретвіт, перевірте знову і вже на другий раз завдання зараховують. Далі наступне завдання – це зробити брідж на більш ніж тридцять доларів з мережі Ethereum Mainnet в мережу Mode. Я особисто переводила сто п'ятдесят доларів, тому натискаю сюди. Просто нас перекидає вже на той сайт, на якому ми були. Тиснемо Continue to Link. Нас перекидає на той сайт, з якого ми вже зробили обмін. Повертаємось на Intract і тиснемо Verify. Вибираємо наш гаманець і тиснемо сюди. Завдання нам зарахували. Далі нам потрібно ось тут забрати можливу винагороду в стейблах. Тут у нас розіграють три тисячі доларів. Натискаємо Open Now. Побачимо зараз, що мені випаде. Як бачимо, нічого мені не випало, написали, що я не виграла. Нічого страшного. Закриваємо і переходимо до наступного завдання. Наступне у нас завдання – це купуємо домен Mode на Space ай ді тут. Переходимо. Це завдання, звичайно, не є обов'язковим, але якщо ви хочете виконати завдання на Intract і на Layer три, тому вам треба обов'язково змінтити тут домен. Він не безкоштовний, коштує п'ять баксів плюс комісія. Вибираємо ось тут мережу Mode. Ось тут ми пишемо будь-яке доменне ім'я, але воно повинно бути більше, ніж п'ять символів, тому що якщо буде менше, ніж п'ять, ви заплатите набагато більше коштів. Я візьму собі ось таке, воно вільне, тому натискаю сюди. Як бачимо, так як я й говорила, коштує п'ять баксів, натискаємо регістр. Але я рекомендую не спішити підтверджувати цю транзакцію, ми можемо її підкоригувати, знизити плату за газ, натискаємо на розширені і тут вибираємо нуль один. Далі тут обов'язково тиснемо на галочку Save для того, щоб зберегти ці налаштування при майбутніх транзакціях в цій мережі.
Натискаємо «Зберегти» і тиснемо «Підтвердити». Чекаємо успішності нашої транзакції. Як бачимо, операція успішна. Можемо подивитись, скільки ми витратили за газ. Ціна за домен була чотири дев'яносто вісім і плата за газ була п'ятдесят сім центів. Повертаємось назад. Доменне ім'я на один рік ми собі купили, можемо переходити на Intract для того, щоб підтвердити наше завдання. Відкриваємо. Тут всього два завдання, треба підписатись на Twitter, тиснемо «Читати». Повертаємось на Intract і тиснемо Verify. Є, завдання нам зарахували, і далі наступне завдання – змінити домен. Ми вже це зробили, тому переходимо просто за лінком, повертаємось на Intract і тиснемо Verify. Є, завдання зарахували, давайте спробуємо тут відкрити скриньку. Тут реварди одна тисяча доларів, давайте спробуємо, можливо, щось виграємо. Відкриваємо. Ні, тут також нічого не виграли, нічого страшного. Закриваємо, переходимо до наступного завдання. Далі переходимо до наступного кроку, це swap плюс ліквідність на Kim Exchange. Це перший декс в нашому гайді. Переходимо сюди, натискаємо тут Connect Wallet, вибираємо наш MetaMask, далі під'єднатись. Тут нам потрібно зробити swap, обміняти ефір на ю ес ді ті. Я рекомендую зробити обмін так, щоб ю ес ді ті вийшло більше, ніж на двадцять п'ять доларів. Я буду обмінювати от стільки. Натискаю сюди і підтверджую нашу транзакцію. Транзакція успішно пройшла, натискаємо Done, переходимо в вкладку Earn, пункт Liquidity, де нам потрібно додати ліквідність сумарно більше, ніж на десять доларів. Вибираємо токен ефір, вибираємо токен ю ес ді ті. Я ставлю шість доларів, щоб точно вистачило. Автоматом підтягнеться кількість ефіру. Натискаю Approve ю ес ді ті, тисну далі, Approve. Є, операція пройшла успішно, далі ми можемо вже додати нашу ліквідність. Натискаємо сюди і підтверджуємо нашу транзакцію. Є, операція пройшла успішно, натискаємо Done. Далі переходимо в Earn, переходимо в вкладку Positions і перевіряємо нашу позицію. Є, вона відображена. Також тут є можливість забрати ліквідність назад. Тому перед тим, як забирати ліквідність назад, я рекомендую все ж таки перейти на Intract і виконати пункт звідти. Переключаємось на Intract і переходимо ось тут, підтверджуємо завдання на Intract. Відкриваємо. Тут всього три завдання, потрібно підписатись в Твіттері, відкриваємо наше перше завдання і всього-навсього підписуємось на цей проект. Повертаємось назад і тиснемо Verify. Як бачимо, перший раз може пройти неуспішно. Зачекаємо сім секунд і натиснемо ще раз. Є. Натискаємо і зараз побачимо, що все пройде успішно. Але чомусь зараховується з другого разу. Нічого страшного, буває. Далі наступним пунктом свап зробити більше, ніж на десять доларів. Ми вже це робили, просто відкриваємо сторінку, переходимо по цьому лінку, паралельно повертаємось на Intract і тиснемо Verify. Завдання автоматично зарахувалось, і наступне третє завдання – додати ліквідності більше, ніж на десять доларів. Це ми вже зробили, тому просто переходимо по лінку, повертаємось назад на Intract і тиснемо Verify. Є. Призовий пул тут тисячу доларів. Давайте спробуємо відкрити скриньку, можливо, нам пощастить втретє.
Ні, на жаль, втретє також не пощастило, нічого страшного, закриваємо. Повертаємось на сайт Kim Exchange і закриваємо нашу позицію. Натискаємо Withdraw. Вибираємо тут сто відсотків і натискаємо Approve. Натискаємо далі і Approve. Чекаємо успішності нашої транзакції. Approve пройшов успішно, далі натискаємо Withdraw. Натискаємо Підтвердити і очікуємо зарахування коштів назад. Все пройшло успішно, кошти повернулись назад на гаманець. Давайте ж подивимось, скільки в нас пішло коштів на те, щоб виконати активність на цьому сайті. Переходимо в наш гаманець, натискаємо Activity і бачимо, у нас були Swap, Approve, Add Liquidity, Approve і Remove. Давайте перейдемо на кожну і подивимося, скільки ми витратили коштів. Перший у нас був swap. Ціна за swap була приблизно тридцять центів. Повертаємось назад на гаманець, вибираємо ось тут наш гаманець, тиснемо на нього і можемо побачити всі транзакції, які у нас були. Далі в нас був Approve, переходимо на нього, спускаємось нижче і бачимо, що Approve у нас коштував вісімнадцять центів. Повертаємось назад. Далі в нас було додавання ліквідності, вибираємо цю транзакцію, дивимося, скільки ми витратили тут. Тут витрати були тридцять два центи. Повертаємось назад. Далі в нас був Approve на те, щоб забрати ліквідність. Натискаємо на транзакцію і подивимося, скільки витрат було тут. Витрати були дев'ятнадцять центів з половиною. Я пишу двадцять. Повертаємось назад. І остання в нас транзакція була, це забирали ми ліквідність. Відкриваємо її і дивимося, скільки ж витратили ми тут. Витрати були двадцять шість з половиною центи. Я пишу двадцять сім. Далі переходимо до наступної активності. Торгуємо на стандарт протокол. Тут. Переходимо. Цей протокол дозволяє створювати лімітні і ринкові ордери для торгівлі доступними монетами, де нам потрібно буде зробити чотири транзакції для того, щоб виконати всі активності на Intract. Ось тут ми тиснемо Connect Wallet, вибираємо MetaMask, тиснемо далі «Під'єднатись». Обов'язково перевіряємо, щоб була мережа Mode. Для того, щоб виконати всі завдання на Intract, нам потрібно, щоб ордери тут у нас були більше, ніж на десять доларів. Я буду робити десь приблизно на тринадцять. Ось тут ми вибираємо спочатку Limit Order, вибираємо обов'язково Buy. Ось тут я ставлю тринадцять доларів. Якщо ви натиснете от сюди, тут вам підтягне найкращу ціну. Натискаємо і далі натискаємо Review Order. І далі натискаємо Підтвердити. Натискаємо Далі і Approve. Чекаємо успішності нашої транзакції. Далі тиснемо Confirm Limit Buy, натискаю Підтвердити. Ордер успішно створений. Закриваємо, натискаємо Sell, вибираємо все те саме тринадцять доларів, підбираємо найкращу ціну, тиснемо сюди і натискаємо Review Order. Confirm. Підтверджуємо транзакцію. Операція пройшла успішно. Закриваємо. Далі ось тут натискаємо Market Order і робимо все те саме. Зараз ми будемо продавати і робимо все те саме. Ставлю тринадцять доларів і тисну Review Order. І тисну Підтвердити. Підтверджую. Як бачимо, ордер виконався, натискаємо Закрити. І так само ми купуємо. Теж натискаю Review Order і підтверджую. Далі Approve. Підтверджуємо і підтверджуємо в MetaMask. Натискаємо "Підтвердити". Є, операція пройшла успішно. Закриваємо. Далі переходимо на Intract, натискаємо "Відкрити". І тут потрібно виконати п'ять завдань. Перше — це підписатись на Twitter. Відкриваємо Twitter і тиснемо "Читати". Повертаємось назад на Intract і тиснемо Verify. Як бачимо, неуспішно, зачекаємо зараз п'ять-сім секунд і повторимо спробу. Тиснемо ще раз Verify, і завдання нам зарахували. Далі потрібно створити market order на продажу більше, ніж на десять доларів. Ми якраз ці чотири ордери створили, тому можемо перейти сюди, перейти по лінку, повернутися назад на Intract і натиснути Verify. Завдання зараховане. Так само робимо з наступними завданнями. Відкриваємо і просто тиснемо Verify. Відкриваємо, можемо навіть не переходити по лінку, повертаємось і тиснемо Verify. І відкриваємо останнє завдання, повертаємось на Intract і знову тиснемо Verify. Є, всі чотири завдання нам зарахували. Давайте спробуємо відкрити четверту скриньку. Можливо, на цей раз нам пощастить. Відкриваємо. І тут знову ми нічого не виграли. Нічого страшного, закриваємо. Переходимо до наступного пункту. Переходимо до шостого пункту: активність з лендінгом в Ionic Money тут. Переходимо. Ionic – це лендінг протокол, де ми будемо додавати U S D T і ефір в забезпечення. Тиснемо тут Connect Wallet, вибираємо MetaMask і тиснемо "Під'єднатись". На головній сторінці ми бачимо чотири активи, які доступні для займу, а також для забезпечення. Нам потрібно додати ефір в забезпечення, але для того, щоб додати ефір в забезпечення, нам потрібно його огорнути. Тиснемо от сюди, Wrap ефір. Пишемо мінімальну кількість ефіру для того, щоб було більше, ніж десять доларів. Я буду додавати от стільки. Тиснемо Wrap і тисну "Підтвердити". Як бачимо, все пройшло успішно, натискаємо Continue і тиснемо ось сюди на обернутий ефір. Тиснемо Supply, вибираємо тут сто відсотків, тиснемо Supply і підтверджуємо нашу транзакцію. Approve Me підтвердили, далі підтверджуємо вже сам Supply. Підтверджуємо. Після того, як успішно ми додали, ми тиснемо Continue і повертаємось на головну сторінку сайту. Далі нам потрібно зробити те саме вже з U S D T. Натискаємо Supply, і нам потрібно вибрати так, щоб було на десять доларів. Ось тут ми можемо перемістити бігунок, і ми бачимо, як додаються кошти. Я вибираю отак десять тридцять чотири і натискаю Supply. Натискаю далі і Approve. І підтверджуємо другу транзакцію, тиснемо "Підтвердити". Як бачимо, успішно ми все додали. Тепер ми можемо натиснути Continue, перейти на Intract. Ось тут у нас буде пункт "Підтверджуємо завдання на Intract", переходимо і підтверджуємо наше завдання. Тут всього у нас три пункти, які потрібно виконати. Перше — це Follow, потрібно підписатись в Твіттері. Переходимо на нього і тиснемо "Читати". Переходимо назад на Intract і тиснемо Verify. Завдання успішно зараховане. Далі нам потрібно було додати ефір в забезпечення і додати U S D T в забезпечення на Ionic. Що ми вже зробили, тому просто натискаємо "Перейти", повертаємось назад і тиснемо Verify. Є, завдання зараховане, і так само переходимо на друге завдання, і ми тут одразу вже можемо натиснути Verify.
Є, всі завдання виконані. Давайте спробуємо відкрити п'яту скриньку. Закриваємось тут і натиснемо Open Now. Ну що, на п'ятий раз пощастить, як гадаєте? Ні, на п'ятий раз також не пощастило, нічого страшного, закриваємо. Тепер ми можемо повернутися на сайт Ionic і забрати назад те, що ми поклали. Давайте заберемо спочатку U S D T, натискаємо сюди Supply, Withdraw і вже тиснемо на вкладку Withdraw. Вибираємо максимум і натискаємо Withdraw U S D T. Підтверджуємо все в гаманці. Є, все успішно пройшло, натискаємо Continue і забираємо так само обернутий ефір назад. U S D T вже у нас тут не відображається, його вже немає. Забираємо свій ефір. Натискаємо Supply Withdraw, натискаємо Withdraw і тиснемо максимум. І забираємо назад. Підтверджуємо все в гаманці, тиснемо Continue і ось тут переходимо в Wrap, для того, щоб нам поміняти назад наш врапнутий ефір на звичайний ефір. Тиснемо максимум, тиснемо Unwrap і тиснемо підтвердити. Є, все успішно виконано, з цим сайтом у нас все завершено. Переходимо до наступного пункту. Це мінтимо основну N F T від Mode тут, на Intract. Відкриваємо Intract. Тут потрібно виконати деякі завдання, їх тут всього п'ять штук. Давайте їх виконаємо. Перше, це потрібно приєднатись до Discord. Просто відкриваємо посилання, підписуємо на Discord і натискаємо Verify. Тиснемо авторизуватись в Discord, спускаємось нижче і натискаємо авторизувати. Тепер ми можемо натиснути Verify. Завдання успішно виконане, тиснемо Follow. Для того, щоб підписатись на Twitter. Тиснемо Читати, повертаємось назад і тиснемо Verify. Як бачимо, вибилась знову помилка, тому ми можемо зробити інші завдання, наприклад, зробити завдання з Твіттером, переходимо сюди і тиснемо Зробити репост. Повертаємось назад і тиснемо Verify. Поки тут завдання перевіряється, знову тиснемо на друге завдання для того, щоб перевірили знову. Це завдання зарахувалось, тиснемо ще раз на ретвіт для того, щоб зарахували ретвіт. Завдання зараховано, давайте виконаємо останнє. Це потрібно зробити пост в Твіттері. Нам одразу вже дається готовий пост, просто тиснемо Опублікувати. Нічого складного тут немає. Повертаємось назад на Intract і тиснемо Verify. Знову вибило помилку, знову тиснемо Verify. І останнє завдання потрібно просто розкрити, подивитись, щоб були виконані всі п'ять пунктів, які ми тільки що пройшли. У нас всюди стоять галочки, ми всі виконали, всюди відображається Complete, тому тут тиснемо просто Verify. Є, завдання зараховано, і тепер ми можемо натиснути от сюди для того, щоб отримати нашу N F T. Всього доступно сто тисяч цих N F T. Зараз змінчено п'ятдесят чотири тисячі. Тому натискаємо Get Your N F T і підтверджуємо нашу транзакцію. Як бачимо, операція успішно пройшла. Ми замінтили головну N F T з цих квестів на Mode.
Я вас вітаю. Можемо перейти до транзакції і порахувати всі витрати, які були за сьогодні. Якщо перейти на мій основний гаманець, то бачимо, всього балансу у мене залишився сто дев'ять доларів. Я закидала сто п'ятдесят. Виходить, чисто витрати були сорок доларів саме в мережі Mode. Плюс, якщо ми додамо ще транзакцію за міст, для того, щоб перевести в мережу Mode, то це ще тринадцять доларів тридцять центів. І плюс додамо ще те, що ми переводили ефір з біржі на наш гаманець. Якщо це все разом скласти, то виходить п'ятдесят вісім доларів двадцять центів. Тобто для того, щоб виконати цю активність, потрібно буде від сорока до шістдесяти доларів, в залежності від газу, на всю цю активність. Переходимо далі в Telegram і бачимо, що додатково також можна зробити додаткові активності для того, щоб виділити свій гаманець. Наприклад, можна виконувати обміни на Symbioz Finance тут. Показувати, як виконувати обміни, я вже не буду, щоб не затягувати відео, але ви для себе можете додатково зробити. Також виконуємо обмін, додаємо ліквідність на SubSwap тут. Також доступні інші протоколи в екосистемі Mode, це Mode Chat, це веб три меседжер, також додатковий домен від меседжера, він буде дешевше, ніж Space ай ді, але в нас завдання було зі Space ай ді, тому два домени мінтити не думаю, що доцільно. І останнє це Superchain Safe, це як Gnosis, але в мережі Mode. Давайте ще покажу, як виконати завдання на Layer три. Ми переходимо на Layer три, і тут також ми можемо забрати додаткові бали за те, що ми виконували активність в мережі Mode. Від Layer три я також чекаю дроп, тому давайте заберемо разом всі поінти. Тиснемо спочатку сюди для того, щоб забрати за кожен день активність. Відкриваємо перше завдання і натискаємо Begin. Continue, Continue, Continue. Потрібно пройти невеличкий квіз. Якщо відповідь неправильна, є дві секунди, і через дві секунди можна вибрати іншу відповідь. Друга відповідь була правильна, тиснемо Continue. Тут потрібно відкрити Twitter. Підписуватись не обов'язково, просто потрібно зачекати, коли закінчиться таймер. Тиснемо Verify. І тут потрібно приєднатись всього-навсього до Discord. Відкриваємо Discord і тиснемо Приєднатись. Одразу можна пройти верифікацію, тиснемо сюди, сюди завершити. Нижче пролистали, тиснемо Я прочитав правила, надіслати і тиснемо Verify. Continue, Continue. І тут потрібно вибрати те, що на картинці. Вибираємо Lightning. Як бачимо, все пройшло успішно, ми верифікувались. Можемо закрити це і натиснути Verify. Є, квест ми пройшли, тиснемо Continue. І так само ми переходимо, виконуємо всі інші завдання. Зупинятись не буду, думаю, в принципі, все зрозуміло. Ну а тепер давайте виберемо переможця за коментар під минулим відео. Останнє відео було про Near Wallet, якщо не бачили, рекомендую переглянути. Відкриваємо посилання, копіюємо, вставляємо сюди і тиснемо Randomize. Переможний коментар є, дякую тобі, що тратиш свій час і все гарно пояснюєш, доєднався до села, і також було додане кодове слово «стратегія». Oh my God knows! Я тебе вітаю.
Ти виграв п'ятдесят гривень за коментар. Щоб забрати винагороду, напиши під ось цим постом, який буде в Телеграмі, напиши те, що ти виграв, я відправлю тобі твій приз. Ну а щоб взяти участь і виграти в цьому відео п'ятдесят гривень, вам треба написати кодове слово і залишити будь-який тематичний коментар по цьому відео. Кодове слово буде ю ес ді ті. Я дякую всім, що додивились це відео до кінця. Якщо ви ще не підписались на мій YouTube канал, рекомендую це зробити вже зараз. Також підтримайте мене підпискою на мій телеграм-канал, в якому я все детально і суперкласно розписую. Буду дуже вдячна за кожну підписку. Моя ціль набрати десять тисяч підписників, зараз у мене поки що п'ять, але я йду до своєї цілі, і кожна підписка мені як на вагу золота. Тому всім дякую, бажаю профіту і зустрінемось в наступних відео.